Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і ми з вами дізнаємося, які зміни приготувала вам доля. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Які зміни приготувала вам доля? Ох, раз, два, три. Здійснення одночасно. Просто руки будете підіймати до небес і дякувати вищим силам Всесвіту за те, що це здійснилося. Велика радість на вас чекає от здійснення трьох ваших бажань або отримання трьох важливих для вас результатів. Можливо, якісь задачі одночасно будуть вирішуватися. Знову ж таки, дивіться кожен по своїй ситуації. Тут ще якась зустріч намічається у вас. Зустріч, вона на підкову схожа тут. І бачите, через цю зустріч якась дорога відкривається, якісь можливості, дорога ще асоціюється з можливостями, і тому через зустріч ви отримуєте удачу, ловите цю удачу, пов'язану або з виходом десь нарешті, бо дорога відкривається тут, або ж з можливостями, які стануть вам доступні. У вас тут ще застілля, щось свята за святами. От дивіться, одне свято, друге свято, посиденьки, бачите, прямо одне за одним, як за ланцюжком. Зміни. Тут ще свічечка показує про зміни, буде змінюватися обстановка навколо вас. Ух, який підйом пішов, бачите? Підйом через ці зміни, через ці результати, відкриті дороги можливостей, якісь свята, на яких ви будете присутні, так? Все це змінює обстановку навколо вас. Таке відчуття, коли людина, знаєте, окрилена тим, що відбувається навколо неї. Людина щаслива тут змалювалася від того, що такі події її оточують. Будете радіти, будете радіти, буде помітний рост, буде підйом. Це все стосується ваших особистих інтересів. Тут зараз не йде мова про роботу. Тут щось пов'язано з домом, з сім'єю, з особистим вашим життям. Потім подивіться, тут ось чоловік змальовується.
Активація йде чоловіка і якісь дії, які вас будуть радувати. Як начебто виходить він тут з паузи. Раніше була тиша на одному місці, як начебто застрягла людина і не було руху. І тут пішла якась активація, буква В, і схожа вона також на букву Б, і буква С. Чомусь ці ініціали будуть вас приємно дивувати, люди з такими ініціалами. Радість від спілкування, і через інформацію від цих людей ви як начебто перебудовуєте, знаєте, як начебто корекцію у планах будете робити. Можливо, вони будуть вам давати цінну інформацію для більш легкого зростання, легкого вирішення задач, які ви перед собою поставили. І саме спілкуючись з цими людьми, ви отримуєте радість і змінюєте ваші плани на більш перспективні для отримання більш результативних результатів. Якась новина, бачите, летить до вас здалеку, ви прям тут оточені приємними звістками, яскравими подіями, які вас будуть радувати. Реально тут людина змалювалася окрилена, яка щаслива тим, що відбувається навколо, яка радіє і живе в моменті. Ви тут дуже щасливі, хочеться, знаєте, жити і радіти цим життям. От така енергія зараз йде. І потім сонечко посміхається, удача вам буде посміхатися. Таке відчуття, що удача буде йти поряд з вами. І якщо тут подивитися на той рівень, на який ви будете виходити, така відкрита чиста дорога на вас чекає, і над цією дорогою світить сонечко. Це просто прекрасно. А вам успіх будуть приносити люди, з якими ви будете, подивіться, нові знайомства. Так, тут сонечко пов'язано з новими знайомствами. Бачите? Сонечко показує промінчики, і кожен промінчик – це нові люди, з якими ви будете знайомитися, дуже ключові і доленосні люди в вашому житті, тому що через цих людей ви виходите на новий рівень. І дуже серйозно укріплюються ваші позиції.
Тут якісь ідеї будуть реалізовуватися, причому ідеї, яких на сьогоднішній день ще немає. Вони зародяться в вашій голові через зустрічі з цими людьми. Буде крупний процес вами запущено, дуже крупний процес, який допоможе вам зробити хороший такий прорив. І отут прорив йде, бачите, в сфері вашої діяльності. Покращення і поправка фінансового каналу. От через спілкування з цими людьми, новими людьми, мабуть, через них ви будете отримувати інформацію, яка допомагає вам покращити ваше фінансове положення. Щось ви тут будете дізнаватися, чимось вони будуть з вами ділитися. Через цих людей ви виходите на поправку фінансового каналу. Дуже серйозний прорив тут на вас чекає і зріст хороший. Бачите? Подивіться, як буде змінюватись ваше направлення в житті. Зовсім по-іншому. Ви сьогодні уявляєте так, як ви собі це уявляєте. Але через зустріч з цими людьми все буде зовсім по-іншому. Все буде інакше. Якісь хлопоти на вас також чекають. Питання вам потрібно буде вирішити в будинку, в терміновому порядку. Отримаєте інформацію, як начебто від декількох джерел йде інформація і заставляє вас в терміновому порядку вирішити якісь дрібні накопичені питання для того, щоб розчистити дорогу для вирішення крупного питання, потрібного вам питання. Дім, сім'я, домашні якісь справи. Щось прямо ось-ось на підході, бачите, було на паузі, в зупинці, чекало визначеного моменту або благоприємних обставин для того, щоб це питання почати вирішувати. І з декількох джерел йде вам попередження про те, що терміново потрібно вирішити дрібні питання і нарешті це важливе питання, головне питання запустити в розробку. Так? Якась така метушня, бігатня буде по доріжкам. Так, ваші плани доведеться відкладати. Сьогодні щось плануєте, але ці плани потрібно буде відкласти на більш пізній термін. Неочікуваний такий поворот трапиться, але все ж таки в благоприємному направленні для вас буде розвиватися і прискорюватися. Знаєте, як от прискорюється процес вашого зростання, реалізації, вирішення питання будуть прискорюватися, все в такому, знаєте, в темпі буде відбуватися.
Дуже хороший такий чистий, відкритий шлях. Це говорить про успішне зростання, про те, що удача буде вам посміхатися, йти поряд з вами. Якісь ще, бачите, хвилювання відходять на задній план, залишаються в минулому, сумніви, хвилювання. Вони якось залишаються в минулому через ці події, які будуть програватися одне за одним. Те, що буде вас надихати, те, що буде запускати якісь нові процеси на реалізацію. З такою впевненістю будете дивитися в сторону майбутнього. Ну, я й впевнена, що крокувати також будете впевнено. Бачите, нові люди, нові люди. Дуже багато буде прийнято рішень через спілкування з цими людьми. Це знаєте, як коли ось так ви не бачили, ви не уявляли своє майбутнє, але поспілкувавшись з цими людьми, ви повністю зміните свої погляди. Ви по-іншому будете відносити і до обставин, які будуть вас оточувати, так? І зовсім по-іншими очима будете дивитися в сторону тих горизонтів, до яких ви йдете. Якось впевненіше будете себе почувати, повірите в свої сили, в свої можливості. Люди будуть давати вам серйозну підтримку. Тут, бачите, в принципі, вони вас і будуть надихати і запевнювати вас в тому, що все буде добре, що все складеться так, як потрібно складатися. Вони будуть вам допомагати в цьому. Розумієте? Допомагати будуть. То от, бачите, перехід на нову платформу, якщо раніше все було хитко, з сумнівами, незрозуміло, то тут ви якось стрибаєте, перестрибуєте на нову платформу, а вона така буде потужна і міцна, з таким корінням, з такою почвою під ногами буде, розумієте? Ось ці люди, через них ви будете укріплювати ваші позиції життєві в особистому житті і в сфері вашої діяльності, тому що тут йде ще й і фінансове покращення, поправка фінансового вашого положення. І це чудово. Прекрасний, на мій погляд, сьогодні інформативний віск. Сподіваюсь, вам також сподобалося. Но я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.